Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
одинадцятого вересня о четвертій п'ятдесят в місті Куп'янськ внаслідок танкового обстрілу горів колишній будинок культури. О шістнадцятій сорок в місті Куп'янськ внаслідок удару Б П Л А пошкоджено автомобіль. О сімнадцятій п'ятдесят п'ять в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла будівля зерноскладу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістдесят два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі від ворожих обстрілів в Харківському та Куп'янському районах області. Напередодні опівдні ворожа авіація скинула авіабомби на середмістя Куп'янська, спричинивши значні руйнації інфраструктурних об'єктів та пожежі у трьох магазинах. За щасливою випадковістю обійшлося без постраждалих. На час прибуття рятувальників Де Ес Ен Ес вогонь охопив площу у вісімсот квадратних метрів. Під час пожежогасіння ворог постійно завдавав повторних ударів по даній локації з артилерії. Кілька разів надзвичайники були вимушені відходити в укриття. Проте тільки вони поновлювали роботи, знову починались обстріли. Лише сьогодні вдалося остаточно загасити всі осередки горіння. На місці обстрілу працювали дванадцять рятувальників, у тому числі медичний розрахунок Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. Загалом зафіксовано тридцять два випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад п'ятдесят п'ять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог один раз атакував неподалік Вовчанська. Триває бій. На Куп'янському напрямку противник протягом дня тринадцять разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Сеньківки, Глушківки, Лозової та Петропавлівки. десять атак відбито силами оборони. Бої продовжуються в районі Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.